Всіх вітаю на своєму каналі. Так, відправив Вероніку до школи. Хтось там питав, куди, ну, типа, що саму відпускаю, нікуди я не відпускаю. Я вже в відео казав, що в нас школи нема, вона виходить ось на дорогу, її забирає автобус. Так, все, я вже попорався, не став я знімати. Сьогодні, значить, по планах мене, вчора я був, гілки забирав там у людей прямо біля хати. Вони возили, били бруньки. Віддали мені. Вчора я поїхав по їхній гілки ці туди далі за село. Вони сказали, що їх коло хати багато. Значить, я вернувся в село і там п'ять тючків я дуже довго перебирати, дуже незручно вони так накидані, як, знаєте, як копиця сіна чи соломи, все воно в таке. Але це краще, ніж їхати і різати берези. Ну, з берези ще можна, звісно, бруньку оббити, а тут вже вони ж без бруньок, але то таке. Ще в планах штук триста, ну може п'ятсот, побачу зараз по цих гілках зв'язати. Може буде в цьому місяці машина, це буде по-любому моя последня, остання здача. Більше я їх в цьому році в'язати не буду. Як я вже казав, ну це якщо позвуть. Якщо позвуть садити ліс, якщо все нормально, я, звісно, краще піду садити ліс, чим в'язати ці віники, бо самі розумієте, зараз в'язати по вісім гривнів, це вже точно по вісім, бо це гілки я забираю без бруньок. Ну це самі розумієте, це, ну, то краще і користь <laughs> зробити, посадити ліс, і, ну і там грошей можна трохи подзаробити теж нормально. Все, зараз завожусь і їду.
Все вигрузив. Ось стільки з прошлого разу привіз, десь буде віників сто двадцять сто тридцять. І цей раз теж буде віників. Ну теж, коротше, десь двісті п'ятдесят це як мінімум з цієї кучі буде за два рази. Считайте готових. Зайняло дуже багато часу. Як я вже говорив, гілки накидані просто такою стожком таким. І я вже як собираю, зразу рівняю, щоб дивились в одну сторону, ну щоб брати і зразу в'язати, щоб не тут вдома це все діло. Значить, зараз можна було б ще їх трохи пов'язати, але діло в тому, що мені треба вже зараз готувати їсти. Готувати їсти, поки зготую їсти, не знаю, ще нема нарізаної проволоки для в'язки віників самих. Коротше, зараз дивлюсь, щось буду думати, що ж сьогодні там приготувати. Ну це по-любому чистка картоплі. Побачу. Якщо встигну, то ще, значить, буду хоч штук п'ятдесят, може, ще сьогодні зв'яжу. Буду дивитись по скільки часу у мене залишиться після приготування їжі. Випустив їх трохи походить. Там, як бачите, в одній овечки в моєї, я так розумію, це під шкіряний оцей кліщ. Я був у районі, ну тоді в мене там була з... Я їздив по справам. Головна справа — це в дитини там порвався сапожок оцей, сам замок. Не можна було знайти цього майстра. Коротше, я закрутився.
І навіть за це й забув. Треба було в вет цю аптеку зайти. Але наскільки я знаю, колоть укола зараз від цього кліща вроді як не можна, бо вона годує мале молоком. Це іменно в той овечки, яка привела. Попросіть людей, хто їде в Олевськ, ну, в район, це дуже, я не знаю, що знаєте, люди, це десь треба зайти. Ветаптек у нас в районі, що не помиляюсь, три чи чотири штуки, чотири десь. От я не знаю, скільки я держу, це дуже таке рідко було. Це може навіть другий раз за все це моє тримання цих овечок, що це, ну я так розумію, це оцей підшкіряний клещ її стриже. Щодо самої пострижки, там мені овечок. Значить, овечок я не стриг уже з тих пір, як померла жінка. Покійна жінка цим займалась, я тримав, вона стригла. Процес це такий, я не знаю, люди його стрижуть самі, але я не знаю, як це можна тримати. Тому що коли ми їх стригли дву, ну, от я держав, вона стригла. Більше двох я не мог видержати цього, ну, за день, бо тому що вона постійно крутиться, виривається, це все, ну, я не знаю, як самому. А це у мене проблема. І ми стригли їх вручну, машинки у нас нема. В ідеалі, звісно, мені було б машинку, але там такі ціни, звісно, теж на їх нормальні. Коротше, що я надумав? Ще рано нащипав проволоки, ще рано ту їду варити, там ще на обід було. Вероніка вже прийшла зі школи. Коротше, вирішив я трохи пов'язати віник. Показував, але може хто, як зайде перший раз, будуть ці питання. Дивіться, ось така приспособа в'язати віники. У нас називається просто станок. Ось, як бачите, така вона. Чик. Нажимаєш ногою, ложиш сюди гілки, нажимаєш ось на лапку знизу. І вона раз зажимає. Потім ось беру проволоку і в'яжу з однієї сторони і з другої. Все, потім оця частина, що ці хвости лишні, потім обрубується. Оце це називають палатка просто. Це приспособа, щоб оббивати бруньки. Це пояснюю для тих, хто зайшов на канал, може перший раз, бо я вже це все діло показував. Ось сітка. Ударами гілок об цю сітку вони опадають. Бачите, там залишки ще бруньок лежать, я там не, не чисто замітав. Ось так воно виглядає. Ось.
Так, там мене було в коментарях. Значить, мужик, вийшли мені свої реквізити, я тобі, значить, кину грошей, да купиш собі сокиру. Чи такі на кшталт, навіщо ти її шукаєш, купи нову. Мабуть, люди, може, з міста, я не хочу нікого <laughs> образити, але розумієте, купити можна, у мене гроші є, щоб купити сокиру. Але ось вам для прикладу. Ось дивіться, є в мене сокирка ось поломана. Чого ламається? Сокирка взагалі дуже-дуже класна. Дуже класний метал. Але оце ця частина дуже вузька. Ось як бачите, мій палець. Ось. І воно тут ось я її теж був осінню поламав. Але дивіться, в чому справа. Якщо взяти оцю, яку ви кажете, да не, що ти її шукаєш, купи нову. Отаку, люди, ви вже не купите. Якщо порівнювати оці, так оце, це просто кусок якогось металолому на оцій, як називається, ручка забув. Ну, це не дерево. Це просто кусок металолому. Оцією сокирою можна робити все. Вона дуже хороший метал, дуже хорошо прилягає до дерева, є таке поняття прилягає. Може, хто знає, про що я балакаю, той знає. Так оця вже, її в дерево загнати, це, ну, це ну, зубило, ну, кусок, кусок просто якогось металу. Ось. Значить, навіть лід рубать, приложувати просто треба стільки зусиль, і ти рубаєш як зубилом просто цей лід. Та, що лежить на дні, я вже такої сокири не куплю. Діло ж не в грошах. Так, може якісь фірмові, там якісь он, фінки є. Ну, фінські ці, я забув, як називається, там дуже відома фірма. Ну, то теж, то інструмент не для, не для того, щоб там щось тесатися. Явно там видно по самої навіть формі тої сокири. Таке діло, я просто не то, що, ну, <laughs> люди, звісно, насмішили деякі, там один пише.
Погода у нас сьогодні така, трохи якось сирувато, але нормально. Дощик трохи йшов. Так, зв'язав уже там штук двадцять. Зараз щось трошки дов'яжу і буду йти в хату, ставити м'ясо на плиту, вариться, буду шкребти картоплю, буду щось варити. Поки що не знаю що. Позавчора я варив гречаний суп. Вчора у нас була картопля товчена. Нас колись казали ковмачка. Котлети брав, котлети беру готові, полуфабрикати. І з консервації там була, відкривав капусту. Ще їмо запаси моєї покійної жінки. Вона дуже, дуже, дуже вже так полюбляла це. От її такі було це насчет консервації, це її, звісно, завжди була забита. У нас там така є наші припаси, у нас погріба нема. Чого нема погріба, бо тут мокро, тут погріба просто не вкопаєшся. Дід колись не робив. Там у нас є така степка, де у нас храниться картопля і консервація. Там стілажі такі постійно забиті. У жінки це було на, на першому місці, дуже вона любила закривати це все. Гурки, помідори, різноманітні салати, там дуже багато. І, до речі, ось жінки два роки вже нема, але ще нормальна консервація, ось я відкриваю, ще і салати, ще все нормально, бо я думав, що його прийдеться викинути. Але воно не, не портиться і ми їмо нормально. Не тільки там гурки, помідори, але і салати там з капусти. Я думав, що іменно з капусти воно буде пропадати, але нормально.
Все, от сьогодні таке в мене вийшло відео. Зараз буду монтувати, подивлюсь, що там по часу. Значить, купив я вже телефон новий. Правда, я думав, що там іде стандартний блок питания, бо телефон продається тільки шнуром. Я думав, що цей блок, всі блоки до цих. Коротше, не перекидав, ось зараз людина привезе мені цей блок. Вже щоб буде по зарядки, значить, перекинемо це все діло на новий телефон. І вже слідуюче відео, я думаю, буде з нового телефона. Не знаю, як по якості, тому що, як продавці кажуть, це Samsung. Що в Samsung більш-менш камери однакові. Там немає цієї стабілізації відео все одно, ну, я думаю, буде все одно краще, ніж ця. Там я викидав свою карточку, мені люди, значить, скинули. Не на весь телефон, але мені це не, в мене гроші були, але купити телефон мені зараз там, умовно кажучи, за десять тисяч, ну це розумієте. Всім, хто мені поміг, дуже велике дякую. Купив я телефон, защитку і чохол. Значить, я ж кажу, мені люди деякі допомогли, кидали. Всім дякую. Я карту, мене вона там під одним тільки відео було за, закріплення у цьому закріпленому коментарі. Я її убираю поки що там. Мені це треба розібратись спочатку з Ютубом, що там до чогось, з цією монетизацією, там вже я буду. Ще раз всім, хто допомагав, всім дякую. Всім дякую за підтримку, за коментарі. Я ніколи коментарі, лайків там не прошу. Не то, що я там якийсь гордий, такий, весь такий модний. Просто сам цього не люблю у контенті, хто це випрашує. Але за лайки, за коментарі, за підписки вам дуже велике дякую. Всім здоров'я, всім пока.